Én Isten kegyelmének tartom, hogy megélhettük ezt a napot, és minden évben vannak még díjazásra méltó orvosaink, ápolóink.
Це Божа милість, що ми дожили до цього дня і що кожного року у нас є ще такі лікарі та медсестри, які гідні даної премії. З дві тисячі сімнадцятого року Спілка християнської інтелігенції Берегова щороку вручає премію імені Ліннера. Ця відзнака названа на честь одного з найвідоміших і найбільш шанованих лікарів двадцятого століття, легендарного берегівського медика Бертолона Ліннера. Церемонія вручення цьогоріч відбулася у святковій залі громадського будинку імені Ференца Пастора. Згідно з традицією, урочистість щороку проходить вісімнадцятого жовтня у День святого Євангеліста Луки, покровителя лікарів та медичних працівників. Премію отримують ті закарпатські християнські угорські лікарі та медсестри, які сумлінно, віддано та з вірою виконують своє покликання. У дві тисячі сімнадцятому році на честь сто тридцятого дня народження Бертолона Ліннера ми організували конференцію.
kétezer-tizenhétben doktor Linner Bertalan születésének százharmincadik évfordulója tiszteletére egy emlékkonferenciát szerveztünk.
Перед проведенням конференції ми заснували премію імені Ліннера.
Ezt az emlékkonferenciát megelőzően ö, alapítottuk a Linner díjat.
Заснування такої премії пов'язане з тим, що в Угорщині спілка християнської інтелігенції теж має премію імені святого Адальберта, яку так само щороку вручають видатним особистостям.
A Linner díj létrejötte ahhoz köthető, hogy a Magyarországi Keresztény Értelmiségiek Szövetségének is van egy Szent Adalbert díja, amelyet minden évben odaítélnek.
У тому році, коли ми збирали матеріали для проведення конференції, ми подумали, що конференція є заходом, після проведення якого ми не знаємо, коли відбудеться наступна.
És abban az évben, amikor a konferenciára gyűjtöttük az anyagot, úgy gondoltuk, hogy a konferencia az egy alkalom, és utána ki tudja, hogy lesz-e még következő alkalom.
І так ми вирішили, що Бертолон Ліннер може гідно стати взірцем закарпатського осередку інтелігенції, адже після війни він залишився тут, служив тутешній угорській спільноті, і все його життя як спеціаліста, так і християнина може стати прикладом для тутешніх мешканців.
Úgy gondoltuk, hogy doktor Linner Bertalan megérdemli azt, hogy példaképet éljük ezt a díjat, ahogy az idén is történt hatodszor.
Отже, ми вручаємо цю премію з дві тисячі сімнадцятого року. На прохання родини Ліннера ми вручаємо цю премію не лише лікарям, а вже шостий рік поспіль номінуємо і медсестер та медбратів.
Ez volt a kilencedik díjátadó és a tizedik orvosi díj, mivel az egyik a díj némi anyagi juttatással is jár, amelyet a Lovas család, Linner doktornak a leszármazottai ajánlanak fel a díjazottnak, illetve egy plakett, amelyet ifjú Hidi Endre tervezett.
Цього року це відбулось так само. Це вже дев'яте вручення премії, але вже десята премія, адже одного разу ми вручили премію посмертно Арпаду Кертесу, який теж був номінований, але, на жаль, відійшов. Премія містить також і матеріальну частину, яку забезпечує родина Ловаш, нащадки Бертолона Ліннера. Також премія містить пам'ятну керамічну медаль, яку змоделював скульптор Ендре Гіді-молодший.
Az első nyolc plakettet ő készítette, azt követően a tavalyi és az, az idei díjat pedig idősebb Hidi Endre készítette számunkra.
Перші вісім моделей створив сам скульптор, дев'яту та десяту медаль виконав вже його батько Ендре Гіді-старший. Лауреатами цьогорічної премії стали доктор Василь Вацько, терапевт Мукачівського християнського медичного центру, та Крістіна Елек, медсестра з села Велика Бакта.